Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Я живу в Німеччині дуже довго, і в цій ситуації, яка склалася зараз, в цій війні, моя зброя – це інформація. Я даю на своєму каналі інформацію для тих українців, які знаходяться в Німеччині. Чую по вашим коментарям, що ви мені також пишете, якщо ви і в іншій країні живете, дивитесь цей канал, хто вже повернувся додому, все рівно ви зі мною. Ми з вами живемо і інтегруємося у Німеччині. Ми робимо це з точки зору позитиву, оскільки люба ситуація, яка складається в нашому житті, вона нам дана для чогось, для того, щоб ми виросли, для того, щоб ми вийшли з зони комфорту і розвивалися, розвивалися вперед. Я вам дуже вдячна за ваші коментарі, які ви пишете під відео. Зараз дуже такі теми йдуть важливі: це пошук навчання, Ausbildung, це квитки. Дуже вдячна, що ви підписалися. Вибачте, я не можу ще сидіти нормально. За те, що ви повідписувалися під відео і у Феніксі, які є квитки, як можна їх отримати. Це є дуже важливим, оскільки тільки перевірена інформація може допомогти іншим. Сьогодні я зроблю це відео, яке має бути цікаве для наших тінейджерів, для мам. Було багато питань, що треба зробити для того, щоб дитина інтегрувалася у класі. Вона приходить, приїхавши з України, в новий клас, і що зробити для того, щоб бути частинкою цього класу і приймати участь у навчальному процесі. Ви знаєте, що в своїх відео я ділюся з вами своїм досвідом. Як інтегруватися у класі одинадцятого чи десятого чи восьмого, я не знаю, але якщо я не знаю а, цього, я знаю того, хто мені підкаже. В цей момент я напрягла своїх дітей, скажімо так, я сказала так: дівчата, а ну-ка давайте по своїм однокласникам, будь ласка, запитайте, а, що має статися для того, щоб інтеграція українського учня в вашому класі пройшла добре. Як має поводити себе людина, як поводите себе ви, будь ласка. Мої діти сіли за телефони і е, попитали своїх однокласників, сказали, що мама готує відео для українців, будь ласка, скажіть. І діти повідписували моїм дітям, я це все прочитала, проаналізувала, позаписувала для вас критерії, і зараз будемо з вами е, називати ці критерії. Взагалі, є дуже багато факторів. Да? Все залежить, по-перше, від класу. В який клас потрапить ваша дитина. Все залежить від вчителя, другий варіант, це залежить від вашої дитини. Це три фактори, які є Ем, дуже важливими, оскільки ми живемо в соціумі, да? Не тільки ваша дитина має інтегруватися, має прийняти клас. Класи в німецьких школах – це не тільки сто відсотків німці, це querbeet, як то кажуть, це взагалі суміш. Мої, значить, діти питали, кажу, так, давайте мені список, хто допомагав. Це дівчата з корнями. Америка, Росія, це Польща, це Іспанія, це в нас німці були, які відповідали, Пакистан, Турція. Тобто взагалі суміш дітей, які є в тих класах. Різні є класи. Діти мої сказали, що є класи, які дуже є дружні, в яких одна спільнота, є класи, які є роздрібленими. Тому ось така ситуація. По-перше, перший критерій, який вони назвали, це freundlich. Це значить відкрита людина, яка показує свій позитивний настрій, як дружно вона настроєна. Якщо ваша дитина приходить, сідає в куточок, отакого робить, то це буде дуже важко, цей процес інтеграції. Клас не буде відчувати, що дитина хоче знати. Ще один такий момент: у вас дівчинка чи у вас хлопчик. Ви знаєте, все відбувається по-іншому. Оскільки дівчата, наприклад, вони приглашають іншу дівчину, пішли з нами їсти. Оскільки наші діти розмовляють дуже добре англійською мовою, то в них є певна можливість спілкуватися і пішли їсти в мензу, менза – це в нас столова, або підемо на вулиці посидимо. В них є певні можливості. З хлопцями трошки по-іншому, да, в них свої групи, вони міряються своєю силою. Але ем, якщо ви проаналізуєте ситуацію, я певна, що ви знайдете певний шлях для себе. Далі. Ем, ще написали neugierig. Neugierig – це зацікавленість. Так? От показати, що я зацікавлена е, тим класом, зацікавлена бути частинкою класу, мені не все рівно тут відсидіти два місяці і піти. Це допоможе вашій дитині отримати нормальне ставлення. Взагалі, як практикується зараз так, в нормальних стандартних класах це процедура. Приходить норма... перша дитина, так? Чи друга, чи третя, яка потребує допомоги інтеграції. Її закріплюють за другою дитиною, яка, можливо, каже, хто хоче, да? Хто хоче допомогти Марійці, Софійці, яка прийшла в клас. Е, Івон каже, я хочу допомагати, я також розмовляю російською, чи українською, чи, може, англійською, мені подобається. І вона є, назвіть хресним батьком, хресною матір'ю, так, подшефним шефом, хто буде вашу дитину а, значить, водити по школі, по класам, допомагати, можливо, домашні завдання давати, розказувати, куди на спорт піти, де можна поїсти, закріпляють за цією дитиною. І це дуже добре, оскільки в вашій дитині, вашій дитині, так, в неї вже є не тільки вчитель, який дуже зайнятий, а певне, як називається, Ansprechpartner, тобто партнер для того, щоб звільнути, звільнитися, звернутися, вибачте, да, і е, задати певне питання. Це дуже хороша практика, вона в багатьох класах практикується. Що ще є цікаве? Факультативи. Діти назвали, якщо немає можливості інтегруватися в класі, будь ласка, шукайте факультативи, є і спортивні, і е, мистецтво, можливо, медичне щось. Ви можете, будь ласка, на факультатив піти, і там вже ем, є шанс, так, що там діти по інтересам і вашій дитині краще. Зараз тема йде е, манга, аніме. Так, або, не знаю, хто в нас, діти ходять в чорному вдіті, готи, так? Якщо ваша дитина належить до якогось, наприклад, напрямку готів, вона в чорному вдіта, є дівчата, в них вже якісь є певні е, інтереси. Хто е, аніме, манга, будь ласка, ті-шерт, футболка, Наруто, Боруто, ага, ти своя. Або Stranger Things. Ви знаєте, діти, вони краще мають знайти танці, хто займається танцями, хто займається волейболом. Тобто по інтересам, якщо ваша дитина розкаже, а мені подобається те чи інше, її вже зможуть е, багато дітей е, зрозуміти і взяти в свій круг. Дуже така цікава річ. Гігієна. Да? Діти назвали це одним з дуже важливих факторів, оскільки в цьому віці, да, я знаю, я пам'ятаю, наприклад, коли я навчалася навіть в університеті, перше, що робить викладач, він приходить, відкриває вікна, каже, так, тут запах. Абсолютно нормально, діти молоді, діти ростуть, в хлопчиків змінюється голос, дівчата якісь критичні дні, хтось потіє, хлопці взагалі не знають інколи, що таке дезодорант. І навіть викладачі заходять в класи, відчиняють вікна і кажуть запах. Дуже важливим діти назвали гігієну, оскільки вони навіть інколи один одного не сприймають. Ем, є, напевно, діти, які належать до певних, як би так сказати, релігійних груп, до певної релігії, які е, носять тільки закритий одяг. Так? І ви можете зрозуміти, що зру... Що трапляється, коли людина носить закритий одяг цілий день по жарі тридцять градусів, людина пахне неприємно. І одним з таких, наприклад, моментів сказали, будь ласка, дивіться за гігієною, оскільки неприємно спілкуватися. А, знову, це не стосується взагалі українських дітей, це взагалі інформація про тінейджерів. Так? Це стосується любої нової дитини, яка приходить. Важливим є розповісти щось про себе і представити себе, коли дитина заходить в клас. Ось ці моменти, small talk почати, да, маленьку якусь розмову, бути відкритим. Взагалі ті всі м, повідомлення, які мої діти мені переслали від своїх друзів, вони були дуже в позитивному, в відкритому ракурсі. Це, наприклад, була гімназія, да, це зараз вони йдуть в одинадцятий клас. Абсолютно відкрито, оскільки кожна з цих дітей, да, Це, ця дитина має Migrationshintergrund. Вони самі не є, наприклад, німцями сто відсотків. В них може бути мама з, не знаю, там, з Італії, папа німець, папа з Іспанії, мама німка. Є дуже багато змішаних, тому, будь ласка, німці є вже мультикульті, вони інтернаціональні і в школах, тому я впевнена, що у ваших дітей не буде проблем з інтеграцією. Якщо ваша дитина цього захоче, якщо вона буде відкрита, вона буде шукати цю можливість. І я отримувала дуже багато коментарів, також з дівчинкою працювала, з тінейджером, вона сказала, що вона вже прийнята в клас, і вони ходять разом на якісь танці, і все відкрито. І це допоможе ще й німецьку вивчити. Тому, шановні мами, я сподіваюся, що я вас заспокоїла. Є питання, є певні ситуації, будь ласка, пишіть під відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо є потреба в певних темах, також пишіть або в приват, заходьте до нас в групу «Как феникс из пепла» на Фейсбуці, там ми піднімаємо також важливі теми. Будемо працювати далі. Всього вам найкращого!